Привіт, я Аня, і це YouTube Не на часі. І ми з Яринкою вирішили додати різні формати, і це один з них. Це будуть мої відео, де я буду виставляти в рейтингу різні-різні речі, які пов'язані з сексосвітою, сексом і всяким навколо цього. От, і сьогодні, і сьогодні у нас буде рейтинг найдивніших презервативів, які я знайшла. В цьому рейтингу будуть п'ять от таких от пунктів, і де найвищий це «заберіть мої гроші, я вже готова це купувати». Другий в цьому рейтингу це буде, що так, я не впевнена, але цікаво і я, певно, попробую. Третій це буде те, що це цікаво дуже, але не для мене. Четвертий це буде де... Е, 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 Аня, перестань екати. <laughs> Четвертий пункт це буде, що нічого особливого, такий типу good soup. Ну. Останній це точно ні. Ну прям ні. Ні. <laughs> Ні.
No, God! No, God, please, no!
І в цьому рейтингу нас чекає дванадцять презервативів. Це все. Як оця штука, яка клацається. Клацніть. Почнемо. Перший – це собачі презервативи. Так, для собак. Прям які треба вдягати на собак. Це єдині, які не стосуються людей в цьому рейтингу. Прям на собак, на живих. Переживіть це.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Їх створили в дві тисячі п'ятому році. Я тут десь залишу їх фотокартку. Було три розміри цих презервативів. Вони, навіть один був з ароматом м'яса, і, звісно, вони були абсолютно недієві, бо собакам не потрібні презервативи. Собаки займаються сексом для розмноження. Тварини не отримують задоволення такого, як люди, для, від сексу. Це інстинкти спрацьовують, в людей їх, ну, немає, вони дуже притуплені і ми ними не керуємось. Е, відповідно, собакам не треба презервативи. Але ж, що ставалося з цими собачими презервативами? Особливо, якщо вони мали запах і смак м'яса. Дійсно, що ж з ними було? Хм. Я просто хочу подивитись в обличчя людям, які їх вигадали, того що Ну, як вони до цього додумались? Ясно, що собаки їх їли і давилися ними. Було сто двадцять два випадки зафіксованих вагітностей, чи сто два, щось таке. п'ятнадцять собак ледь не вдавилися і не вмерли від цього презервативу. А що власники цього бренду сказали ось таке. Господарі знайшли назустріч потребам собак і не створили атмосферу для спарювань, у якій нікому б нічого не загрожувало. Ваші презервативи – це те, що загрожувало цим собакам, бо вони їх їли і давилися латексними презервативами. І навіть якщо собака їх проковтне, звісно, вона їх потім, вони вийдуть з іншої сторони, але це, думаю, не дуже добре для собаки, якщо вона з'їсть презерватив латексний. Коротше, нуль з десяти <laughs> точно ні в нашому рейтингу. А, ще щодо собачих презервативів. Їх вже не можна купити, бо їх зняли з продажу після скількох випадків не, ну, недієвих від вагітності та те, що собаки вдавлювалися, і thanks God. А, їдемо далі. Боже, що в мене сьогодні? Таке враження, що шатається зуб. Наступні презервативи – це презервативи з крильцями. Я от тут залишу фотокартку, а ось тут десь теж буде інструкція, як їх вдягати. Виробники заявляють, що їх можна вдягати через ці крильця однією рукою, що це буде досить зручно і комфортно. Е, чесно, заберіть мої гроші. Я вже вам
Shut up and take my money.
проспойл... прос... Я вже вам проспойл... проспойлерю. Єдине, що мене так трохи тривожить в цих презервативах, що ця пластмасова штучка, ти її заюзаєш один раз, відповідно, більше пластику, богу пластику, і це не дуже прикольно. Вартують вони теж досить притомно, тринадцять євро за дванадцять штук. Ну, тобто це трошки більше, ніж середня ціна нормального презервативу. І та, заберіть мої гроші, я точно хочу це спробувати, і воно мені точно треба. Далі буде мій персональний жах. Це багаторазові презервативи, які не захищають від хворіб, не захищають від вагітності. В них для чоловіка чутливість, мені здається, нульова. Для жінки, я не знаю, може комусь подобається, але мені не дуже. І коли там щось дуже багато всякого різного, і цих пупиришки просто, які виглядають так, наче це якась штука для катування. Для жінки, ну, коротше, я не впевнена, що воно буде якось приносити якесь правда задоволення з тим, що від пенетрації насправді більше жінок отримують значно менше задоволення, ніж від стимуляції клітора. Тобто якісь одні мінуси. Коштує ця, ця штука, її можна купити легко в Україні в різних таких сумнівних магазах, щось сто п'ятдесят п'ять гривень, щось таке.
І нахіра то? Нахіра то?
Ого! То. Нахера воно нужно? Нахера? Питається в задачі.
Я, я, я е, ні, ні, м-м, точно ні. Далі. Наступні це презервативи зі запахом та смаком бекону. І виглядають вони теж як бекон. Можете подивитися. Вони досить дорогі, десять євро за три штуки. Вони, ну, знаєте, такий собі сніданок в ліжко. Дуже дебільний жарт, я знаю, але коли я писала цей сценарій, це виглядало смішніше. От, і вони дорогі, вони, певно, можливо, комусь зайде з тим, що я зараз майже не їм м'яса, і я вже в сексі, я не впевнена, що я б хотіла відчувати смак бекону. М-м, це цікаво, але не для мене. Презерватив зі смаком баклажану. Вони натхненні стікером, оцим баклажаном, і Дюрекс заявив, що буде їх виготовляти. Потім виявилось насправді, що це був такий собі, не знаю, боже, пранк, ніхто не говорить слово пранк, рофл, боже, ці модні словечки. Коротше, жарт,
<laughs> Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав.
провокація, щоб людей більше до теми сексуальної освіти і загалом сексу зацікавити, щоб вони обговорювали це. Як на мене, типу, ідея хороша, реалізація так собі, але якщо б дійсно існували такі презервативи, то, як для мене, це нічого незвичного, мене не дуже зацікавили. Хоча, ну, ідея, певно, непогана, точно люди його купували, я б теж, певно, його спробувала, але в мене не було якогось такого вау, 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 того нічого незвичного. І чому для мене вони особисто нічого незвичного, то те, що я не люблю Дюрекс. Я не хайчу його для всіх, він може комусь підходити, але особисто в мене він викликає і молочницю, і в мене було таке, що вони рвуться, просто я не знаю, що треба зробити з презервативами, щоб вони так рвалися. І це точно не мій вибір. А якщо хочете, щоб я зняла відео з презервативами, які мені подобаються, то напишіть це в коментарях. А далі презерватив лінійка. На ньому є такі позначки, от такі, і щоб виміряти довжину члену. Мені здається, ідеально. Єдине, що є декілька виробників, в одному з них, який я знайшла, де є ціна, то він вважається не засобом контрацепції, він просто як такий Така штука, щоб виміряти довжину пенісу і все. Ціна його досить дорога, як на мене, три фунти за один презерватив. Але я б точно з ним побавилася, того заберіть мої гроші. Особливо, якби він був методом контрацепції. Тоді, тому точно заберіть мої гроші, якщо буде такий. Далі буде моє улюблене, певно. Це такі собі стікерочки, вони називаються е, Zif-Tip, щось таке, я тут залишу назву. І це якийсь треш. Ну, це правда треш.
Англійською мовою це треш.
Тому що вони спочатку себе позиціонували як метод контрацепції і від вагітності, і від хвороби. Потім провели дослідження з ними і виявили, що вони не захищають ні від того, ні від іншого. Вони швидесенько перевзулися і заявили, що сперма не пройде, і вони створювались спеціально для орального сексу, аби чоловік міг кінчати, але дівчині не потрапляло нічого в рот. І, здавалось б, ну, непогана ідея, ну, правда, щоб, ну, бо то не дуже приємно, комусь може подобатись, мені не подобається, коли щось потрапляє в мій рот, те, що я не хочу, щоб там було. М-м, ідея наче непогана. Але я зараз вам залишу відео десь тут, як цей, цю штуку відклеюють від руки. І я читала коментарі, як її відклеювали від пенісу. Це треш. Ну, це прям треш. Я, е, мені боляче на це дивитися.
І тепер треба набратись хоробрості, щоб його відірвати, цей пластир, або змастити пеніс маслом, для того, щоб цей процес був менш болючим. Зараз подивимось. Ого! Ну, приклеїлась насправді насмерть. Я чомусь думала, що ну, від іграшки буде простіше його від... відірвати. Блін, жорстко. Е... Дуже жорстко. Не знаю, як від пеніса, а від іграшки відривається дуже тяжко. Бідняжка.
Ще їх один мінус – це ціна. За чотири штуки вони хочуть двадцять доларів. Тобто, це мало того, що не захищає буквально ні від чого. Це травмонебезпечно, матеріал, з якого воно виготовлено, теж сумнівний. Воно коштує до хіра і сенсу ніхіра. Ну, ні, точно ні. М-м. Ні. Не хочу пробувати, не хочу знати. І... М-м. Наступний презерватив – це презерватив для поціновувачів різних саг вампірських, типу щоденники вампіра, сутінки, тому що це презерватив зі смаком та запахом чесника.
Хочеться спитати, чому Клопотенко не зробив таке, щоб в нас ще був презерватив або лубрикант зі смаком борща?
Я вважаю, що буряк буряка вбивати просто погана тема. Він росте, росте рослинка.
Но в нього немає нервових закінчень, він не відчуває болю.
Не відчуває болю, ти не можеш цього знати. Бо ти не буряк, окей?
Мені здається, було б досить доречно, якщо є один зі смаком часника. Його вигадали в одному з закладів якихось в Штатах, тут теж залишу на нього картиночку з цього закладу. Вони зараз, їх немає в наявності, але загалом одна штука коштує півтора, здається, два долари. Коштує два долари. Вони створені рестораном, от, і більш нічого про них не розкажу. <laughs> Цікаво, дуже цікаво, але не для мене, як і презервативи з беконом. Це якась не моя штука. Особливо чесник. Окей, коли два партнера мають, ну, їли чесник і мають з роту запах чеснику. Коли один, ну, я не впевнена. Якось. М-м-м. М-м-м. Тому не для мене точно. Презервативи з вусиками. Ось так вони виглядають, трохи кріпувато, і я їх не бачила з нормальних магазинів, тобто якихось нормальних секшопах, щоб вони були не вироблені в Китаї, в якихось дуже сумнівній упаковці. Я такого не зустрічала. На жаль, але я б їх, певно, спробувала один раз, бо мені цікаво. Я не думаю, що це буде приємно насправді. Я не думаю, що мені сподобається, але це значно краще, ніж багаторазові презервативи. Плюс, по ідеї, вони все-таки захищають і від вагітності, і від захворювань, що передаються статевим шляхом. Щодо ціни, то, наприклад, в Епіцентрі я їх знайшла, окей. І вони зараз пропонують за вісімнадцять штук триста дев'яносто сім гривень. Коли, але це, походу, якийсь скидон, без скидону п'ятсот гривень за вісімнадцять штук. Як на мене, для такого досить дорого, я б точно не хотіла брати таку величезну упаковку, а ще я, я б їх не пробувала під час овуляції, бо я все ще не впевнена в їх надійності, що вони не порвуться. А вагітніти я не хочу. І останній презерватив в нашому рейтингу, дванадцятий, це презерватив з кишки ягня. Е, їх взагалом в історії досить вони давні, але їх виробляють доти, бо є попит на це. Вони точно не етичні, не веганські, вони не захищають від захворювань, що передаються статевим шляхом, але захищають від вагітностей. Вони мають нормальну ціну. За три штуки Три з половиною долари. Насправді, я б сказала, що дуже нормально. І крім цього, ще от дивлюсь, що я собі записувала, що вони <laughs> дуже їх незручно зав'язувати, тому що так як це кишка, вона не має такої еластичності, як латекс. Відповідно, оцього кружечку на кінці презервативу, який тримає, щоб він не тікав від тебе, його немає, але там є така шнурівочка, яку можна зав'язати в бантик, але він все одно може зіскочити. Нещодавно також продали на аукціоні такий презерватив, якому було двісті років за шістсот доларів. Як ви розумієте, скоріш за все він був використаний, але це я не можу точно сказати, це мої здогадки більше. От, і точно ні, це не для мене презерватив, я не знаю для кого він насправді, бо він не захищає від захворювань, він незручний в використанні, він не етичний, не веганський і загалом... І дякую, що ви додивились до кінця. Е, Напишіть мені, який з тих вам сподобався найбільше, який би ви спробували і який би ви ніколи в житті не пробували, ну і чи згідні ви з моїм рейтингом. Е, В коментарях також, не знаю, скажіть, що я класна там. Можете сказати, що я не класна. Е, Ставте дзвіночок десь там, як каже Яринка, щоб ми були першим каналом, на який ви поставили дзвіночок. Лайкайте, підписуйтесь, якщо не підписані. І до нових зустрічей. А, ще подивіться, які в мене класні ці метелики. Це я сама зробила такий макіяж. Ну, це насправді наклейки. Все, па-па!